Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Вашій увазі сьогодні пропонується досить цікава і водночас складна задача з правил дорожнього руху. Перед вами зараз є перехрестя з круговим рухом. Записую я саме перехрестя з круговим рухом. Чому? Тому що досить часто водії, коли проїжджають такого роду перехрестя, допускають помилки, створюють аварійні ситуації, підрізають один одного. Тому багато ви в коментарях просили мене, щоб я, власне, пояснив ось такого роду проїзд перехресть. На що потрібно звернути увагу? Хоча тут розташовані три транспортних засоби при під'їзді до перехрестя, але ми сконцентруємо свою увагу лише на тому, який у нас в середній смузі руху. Для нього запропоновані одинадцять траєкторій руху, і в коментарях вам потрібно написати, по якій із них, згідно правил дорожнього руху України, йому можна проїхати. Також зверніть, будь ласка, увагу, що при під'їзді до даного перехрестя у нас немає стрілочок розмітки, напрямки руху по смугах і знаків також немає. Такі перехрестя бувають. Тобто буває, що є розмітка, вказує чітко напрямки руху і знаки, буває, що немає. В даній ситуації немає. Тому потрібно пригадати десяту тему і подумати, в яких напрямках руху може проїхати даний автомобіль. Тому для того, щоб не пропустити пояснення і відповідь, які будуть записані пізніше і опубліковані пізніше, ще раз наголошую, не забудьте підписатися на канал, ну і також підтримайте дане відео, дану задачку вподобайку, якщо вони вам сподобалися.